В даному відео розглянемо приклад підтвердження тестового плану лікувань, враховуючи можливість списання ветеринарних препаратів як з власного складу, так і поза складом. Да, ось у нас є декілька препаратів, які будуть використовуватися у схемі лікування. Вони є на складі в достатній кількості. Облік ветеринарних препаратів у нас в налаштуваннях увімкнений. Зараз перевіримо ще раз. Треба зайти в здоров'я, і тут має стояти галочка "Препарати із власного складу". Що ці всі умови виконані, у нас є тестовий план лікування. Він називається протокол лікування 1. Давайте подивимось зараз його умови. Починається він з 5 травня. Статуси ми відмічаємо, які нам потрібно. Починатись він буде по певній хворобі. Є ще додаткові фільтра. Хвороба, з якої в нас почнеться даний приклад, це, власне, тестова хвороба. Тобто із моменту поставки діагноза тестова хвороба, тут також будуть ваші хвороби згідно ваших технологій, розпочнеться дана схема лікування. В даному прикладі вона становить 4 дні разом з нульовим, з днем, коли поставили діагноз. На кожен день ми розписали, власне, процедури лікування і препарати. Їхня кількість. Кількість може бути в кінці під час підтвердження ще змінена додатково. Період каренції підтягнутий, метод. І для прикладу у нас три препарата списуються з складських запасів, і енроксил в нас не списується з складських запасів. Ось такий протокол. Далі ми можемо через щоденні події, групове введення, меню лікування поставити тварині будь-якій хворобу. Хвороба в нас тестове лікування. Давайте поставимо 10.05.
Так, вибираємо тестове лікування, тестова хвороба. Далі. Ось програма знайшла нам, що по даній хворобі є план лікування. Тут будуть ваші протоколи відповідно. По кожній хворобі може їх бути декілька. Ви будете обирати, який застосовувати. Також тут є опція, коли запаси на складі закінчуються, тобто кількість, яку потрібно списати за дане підтвердження, вона буде більшою за наявну кількість на складі, то тут є опція одразу додати в такому випадку нову закупку і занести на склад необхідну кількість. Ну, в даному випадку ми не будемо користуватися цією опцією. Так, далі. Тут ми бачимо далі, нам розписано вже всі 4 дні лікування, препарати, кількість. Отут ми ще можемо змінити. Можемо вибрати виконавця, якщо потрібно, якийсь коментар записати. Ось. Я нагадаю, що Енроксил у нас по протоколу не списується зі складу, а решта три препарати списуються. В даному меню підтвердження у нас немає змоги відкоригувати, що ми списуємо з складу, що ні. Для цього треба повертатися в самий протокол і змінювати в протоколі. Ну, давайте його підтвердимо. Так, нам каже, що буде каренція тут якогось препарату, для прикладу. Ось мені вибило. Програма запитує по іглюковіту, з якої партії забирати нам його. Тут їх може бути декілька. Ми вибираємо. Далі другий препарат також вибираємо, з якої партії, може бути декілька, може бути різне дозування, різна ціна, різні поставщики. Так, і останній препарат. Ну, у нас тут партія тільки одна. Все, у нас ця схема занесена. Заходимо на склад, оновлюємо сторінку, і ми бачимо, що у нас списалося три препарати. У нас списався Боваклокс, у нас списався Іглюковіт і Мультібай. Ось, використано. Енроксил ми зі складу не списували, тому він просто тут позначений як використано інше. Запасів, як його було 1000 одиниць, так і залишилось. Використано інше — це якраз таки використання поза складом.
І в звіті по застосуванню препаратів також ми бачимо відповідно номер тварини, дату і з яким протоколом було ці препарати списано, скільки одиниць. Номер партії тут все вказано. Якщо ми зайдемо в перегляд цього звіту, на останню сторінку, якщо ми зайдемо в підсумок, ось ми бачимо тут, коли буде підсумок, то ми бачимо 4 наші препарати. І Енроксил у нас також тут показано, що він був використаний не з складських запасів, а поза складом. Ось видно ці 10 одиниць. Також, якщо ми його будемо використовувати, наприклад, препарат із складу і поза складом, то в нас буде він тут повторюватися двічі. Один раз ми побачимо використання саме зі складу, скільки ми зняли, і другий раз у нас буде використання поза складом по кількості. Ну і можна цю тварину відкрити. 5033. В лікуванні в нас, ось ми бачимо, була тестова хвороба. Це тут може бути будь-яка, там мастит, кетоз, ендометрит, будь-що. І ось у нас справа розписано власне лікування. Нульовий день, перший, другий, третій. І препарати, відповідно, які були занесені і проколяті. Тут вже, якщо ми візьмемо змінити, то ми бачимо, відповідно, також можна поміняти це дозування, але краще через щоденні події груповим методом підтверджувати дані протоколи.